Життя проминає, неначе у сні, гори страждання і тут на землі, та скоро у небі зустрінемось ми, чекає нас берег, той берег любві, та вже недалеко, той берег Христа, той берег надії, той берег життя, до нього дорога, терниста й вузька, веде на Голгофу, веде до Христа. Я бачу той берег Ісуса Христа, той берег надії, той берег життя, до нього дорога, терниста й вузька, веде на Голгофу, веде до Христа.
Стукайте, відчинять. Бо кожен, хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Друзі, просімо в Бога так, щоб Він почув сьогодні. Просімо в Бога з вірою і отримаємо. Я вірю, що Бог ніколи нас не залишає і не залишить. Тільки в наше серце приходить досить часто сумнів, і ми просимо і думаємо, ну ще нікого не було, ще Бог нікому на таке не відповів. Чи в мене така ситуація, ви знаєте, як диявол досить часто підходить до людини і каже, слухай, в тебе така ситуація, як ні в кого. В тебе така проблема, як ні в кого. Бог комусь вирішив, а тобі ні. Бо в тебе сама тяжча ситуація. Тому, друзі, сьогодні моє побажання для кожного з нас. Нехай цей вірш, він залишиться для нас в пам'яті. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять, просіть і буде дано вам.
Одного разу один чоловік, ідучи по пустелі, спраглений води під сонцем, дуже жарко, і шукав тіньку для своєї голови. І знаєте, він далеку дорогу пройшов і побачив вдалині дуб.
І він так, історія описує, підходить до нього і задає йому запитання, каже: слухай, а де ти так довго був? Мені було так тяжко, сонце пекло, пити хотілося, я шукав тіньку, а ти тут стояв і не дав свого голосу. І цей дуб, така як притча описує, цей дуб, каже, дає свою відповідь, каже: я тут стою вже 400 років і чекав, щоб ти прийшов, але ти не спішив. Знаєте, друзі, Ісус Христос, Він стоїть і нас чекає. А чи ми йдемо до Ісуса, чи не йдемо, залежить вже від нас. Деколи в житті буває так, що ми все життя можемо прожити без Ісуса, тому що нам дуже добре, нам комфортно, нас ніщо не тривожить, немає в нас бід, проблем, сльозей на очах. Але коли приходить проблема, ми шукаємо порятунку. Коли прийшла війна в Україну, українці почали шукати Бога. І кажуть: Господи, а де ти був? Ми шукали Тебе. І в час війни вже, можливо, дехто хтось знайшов. Але знаєте, Ісус був і до війни. І ця пісня звучала, що голос Ісуса, Він сьогодні ще кличе. Ісус Христос, Він чекає нас. Можливо, когось чекає 10 років, можливо, когось чекає 20 років, можливо, когось навіть чекав все життя, і хтось із нас, можливо, вже ви, старші люди, на кінець свого життя прийшли до Господа. Але це не означає, що Ісус Христос вас не чекав в молодому віці. Це не означає, що Ісуса Христа не було 20, 30, 40 років тому назад. Він був, Він чекав, Він стукав, Він хотів, щоб ви до Нього прийшли, щоб я до Нього прийшов. Він хотів мені допомогти, простити мої гріхи, спасти мене, дарувати надію на вічне життя. Ісус Христос стояв і кликав. Як і сьогодні це Він робить.
Голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, до нього прийди. А голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, а голос Ісуса ще кличе, до нього прийди.
Слава Богу!